Усім доброго дня! А чи хто знає з вас, коли з'явилася традиція дарувати дарунки на Різдво? Сьогодні ви побачите постановку за новелою французького письменника Анатоля Франса і зрозумієте, звідки бере свій початок саме цей звичай. Наша історія сягає давніх часів. Коли ще в Ефіопії царював Валтасар, він був чорношкірий, але вродливий лицем. Розумом був простий, а серце мав благородне. На третій рік свого царювання, а то був двадцять другий рік його життя, він вирішив відвідати Балкіс, царицю Савську. Його супроводили Симбобітіс та Менкера. сімдесят п'ять верблюдів везли за ним корицю, миру, золотий пісок та слонову кістку. Дорогою Симбобітіс пояснював цареві вплив планет та властивості різних каменів, а Менкера співав псалми.
Скільки нам ще мучитись в цій подорожі? Коли я вже побачу царицю Балкіс?
Хто мучається ще, хто лежить, а хто несе.
Що ти сказав, мій друже?
Нічого, нічого, кажу, поїхали, скоро вже будемо.
Нарешті, після двадцяти днів подорожі, на Валтасара та його супутників війнуло пахощами троянд. І незабаром перед ним розстелилися сади, що оточували місто самої цариці Савської.
Танок — це та сама молитва.
Ох, би я з кожною помолився до самого ранку. Подивись, які зуби, стегна. Їх можна продати за нормальні гроші.
А це ви уявіть, яка ще цариця Балкіс буде.
Ну да, така.
Ходімо.
Саме тоді у палаці Валтасар уперше побачив Балкіс і відразу у неї закохався.
Слухайте. Вона вродливіша за мрії, прекрасніша за бажання.
Володарю, спробуй укласти з царицею вигідну торгівельну угоду.
Володарю, але ти будь обережніше. Я чув, що вона вдається до чарів.
Мир тобі, цариця.
Царю, будь гостем і сідай поруч мене.
Царице, я хотів би, щоб ця подушка була велетнем, твоїм ворогом. Тоді б я скрутив йому шию.
Царю, скажи, а чому ти хочеш убити тих велетнів?
Бо я тебе кохаю.
Царю, скажи, а чи смачна вода в криницях твоєї країни?
Ну, та наче... Так.
Царю, а скажи, як готують в Ефіопії зацукровані фрукти? Скажи, скажи, зроби таку ласку.
Ну, на... Ну, наші досвідчені ефіопські кухарі варять айву довго, ретельно помішуючи, ну, це все...
Царю, кажуть, що ти кохаєш царицю Кандакію, твою сусідку. Скажи, вона красивіша за мене?
Вродливіша за тебе? Чи ж це можливо?
Скажи, які в неї очі, рот, колір обличчя, груди?
Слухай, дай я приберу пір'їнку, яка припала до твого плеча, і я віддам тобі половину мого царства.
Ну-ну.
Якщо це не пройде, ти поцілуй мене. Ми падали в той вечір, і любов на наші плечі, і любов на наші плечі. Криком, криком, криком з душі, до мене тихо, тихо говори. І як же тепер бути мені, бо я не знаю вже без тебе днів. Криком, криком, криком з душі, скажи, кому написані пісні. Звикаємо ми до самоти, я так боюсь без тебе висоти.
Якщо це не пройде, ти поцілуй мене. Ми падали в той вечір, і любов на наші плечі, і любов на наші плечі. Зараз я не хочу слів, тоді, коли ми будемо молоді. Розкажу, як тебе любив, поміж тривог і холодів. Бракувало світлих днів, танцю серед вулиць і вогнів. Розкажу, як тебе любив, і як тобі я наболів. Якщо це не пройде, ти поцілуй мене. Ми падали в той вечір, і любов на наші плечі, і любов на наші плечі. Якщо це не пройде, ти поцілуй мене. Ми падали в той вечір, і любов на наші плечі, і любов на наші плечі, і любов на наші плечі. Якщо це не пройде.
Володарю, ти в глибокій задумі, ти, мабуть, уклав вигідну торгівельну угоду?
Чи ти домовився, щоб купити тих гарних наложниць?
Що случилось?
Mm.
Напевне, щось серйозне.
Тож це правда, що цариця Кандакія не така гарна, як я?
Ну слухай, ну цариця Кандакія має чорну шкіру.
Можна бути чорним і вродливим.
Ну слухай, ну Балкіс, ну от, ну от що ти знову засмутилася? Ну от, от що мені зробити, щоб ти більше ніколи не засмучувалася? Скажи мені будь-що, я все зроблю.
Я давно мрію відчути страх. Я так мрію пережити незвідану небезпеку, відчути, як волосся ворушиться у мене на голові. О, це було б так прекрасно відчути страх. Надійшла ніч. Хочеш, підемо в місто?
Так.
Дивись, під стіною палацу лежить якийсь жебрак. Віддай йому свій одяг, а натомість забери його. Швидше, я йду переодягатись.
Ніч була темна. Балкіс повела Валтасара в один із тих шиночків, де зазвичай збираються злодії.
Що бажаєте? Звідки ви до нас завітали? Я вас раніше тут не бачила. Що будете? У нас є напої медові, риба різна, м'ясо солене, стушковане. Що будете?
Я хотіла б покуштувати цієї тушкованої риби.
Подайте нам, шановна риби.
Будь ласка, присідайте.
Слухай, Балкіс, я забув всі свої гроші.
А куди це ви зібралися? А платити хто буде? Ти мерзенний раб, а жінка твоя погань.
Що ти таке верзеш? Можна залишитись без язика за такі слова.
Хто тут погрожує моїй жінці?
Ти хто такий?
Що таке?
Біжи!
Наші герої так швидко втікали, що й не помітили, як опинилися в лісі.
Я кохаю тебе, Валтасар.
І я тебе кохаю.
Тож тоді вирішили герої відпочити, а тут раптом розбійники.
Joga a buceta no pau, joga a buceta na Glock. Joga essa buceta só pra quem usa Lacoste. Joga, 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 joga.
Hoje, hoje ela vai sentar, vai fumar um baseado. O bonde da Ciclone vai te tacar o caralho. Hoje ela vai sentar, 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 sentar,
Mãe de quatro filhos, eu estouro a tua virilha. Mãe de quatro filhos, eu estouro a tua virilha. Depois que eu te comi, eu como a tua filha. Depois que eu te comi, eu como a tua filha. Eu como a tua filha, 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 como a tua filha. Não filho da Z S. Peito respeita, filho da puta.
Quem tá no toque dessa porra é o D J Menor da Z O, carai!
Joga a buceta no pau, joga a buceta na Glock. Joga essa buceta só pra quem usa Lacoste. Joga, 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 joga. Hoje, hoje ela vai sentar, vai fumar um baseado. O bonde da Ciclone vai te tacar o caralho. Hoje ela vai sentar, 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 sentar,
Mãe de quatro filhos, eu estouro a tua virilha. Mãe de quatro filhos, eu estouro a tua virilha. Depois que eu te comi, eu como a tua filha. Depois que eu te comi, eu como a tua filha. Eu como a tua filha, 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 eu como a tua filha.
Вони злидарі, але ми продамо їх за гарні гроші, бо вони молоді й гарні.
Все нормально, все нормально. Слухайте, да відпустіть! Слухайте, да відпу...
Я знаю, що не мені.
Да відпустіть, да ми мільні, ми не раби, відпустіть!
Пропоную тут сісти перепочити. Сідайте поруч. Так. Нате, цей кусень хліба поїжте. Чому ти смієшся?
Знаєш, я сміюся від думки, що звелю вас усіх повісити.
Невже дивні слова в такої, в устах такої посудниці, як ти, кралечко? Чи ж не твій чорний коханець допоможе тобі нас повісити?
Що ти сказав? Я тебе вб'ю.
Почувши ці образливі слова, Валтасар розлютився, кинувся на розбійника і так стиснув йому горло, що мало не задушив. Але розбійник устромив йому вже від ножа по саму колодочку. Нещасний, Нещасний цар, упавши на землю, звернувся до Балкіс. Останній його погляд, що швидко згас. Раптом почулися вигуки і ржання коней, і брязкіт зброї.
Що я не додержала своєї обіцянки, коли сказала, що повісити його негайно.
А Балкіс під гучні звуки барабанів понесли назад.
О Боже, що з тобою? Ти живий, ні?
Він ще дихає, треба йому допомогти. Точно.
Я перебінтую.
Два тижні Валтасар пролежав у буйному маренні. Він перестанку говорив про киплячий казан і порослий мохом яр голосно кликав свою милу Балкіс. Нарешті, на шістнадцятий день він розплющив свої очі.
Володарю, як ти? Все добре, як себе почуваєш?
Де вона? Що з нею?
Да вона зачинилася з Камагенським.
Вони, мабуть, домовляються про обмін товарами. Та ти не хвилюйся, бо гарячка посилиться.
Ну да, наверно, да.
Треба йти.
Та ну стой, та зачекай, ну навіщо тобі туди йти?
Я побіжу.
О, моя Балкіс. Моя Балкіс, як ти, що ти?
Що ти від мене хочеш?
І ти ще питаєш? Ну що, що сталося з тобою, Балкіс?
Я справді не розумію, що ти хочеш сказати, царю.
Як це? А ну, згадай нашу ніч у річищі. А як мене поранили, це... Що це?
Царю, мабуть, це тобі наснилося. Пальмове вино шкідливе для тебе.
Як? А твої цілунки? Дуарана моя, це все сон?
Царю, настала година, коли збирається моя рада. Мені немає часу тлумачити твої сни. Прощавай.
Валтасар ледь не притомнів, зібрав усю силу, щоб не показати своїй слабкості цій недобрій жінці, і кинувся у свої покої, де впав зомлілий, бо рана його знову відкрилася. Якщо любов залежить від жінки, то чоловік позбавлений свободи. Справжня любов – це стан буття. Три тижні не приходив до тями і лежав як мертвий. На двадцять другий день він повернувся до життя.
Ех, друзі, щасливі ви обоє. Один тому, що старий, а другий тому, що подібний до старого. Але щастя на землі немає, коли Балкіс лиха.
Мудрість робить людину щасливою.
О. От якраз її я й хочу пізнати. Їдьмо негайно до Ефіопії.
Та опять тебе тянуть оце.
Що ти сказав?
Ні, поїхали.
Мудрість робить людину щасливою. Отак, утративши все те, що любив, цар вирішив присвятити себе науці та стати волхвом. І так щовечора, сидячи на терасі свого палацу, Валтасар споглядав непорушні пальми на обрії або при світлі місяця дивився, як плавають по Нілу крокодили.
Ніколи не набридне милуватись природою.
Згоден, але є щось попрекрасніше, ніж е, пальми та крокодили.
О.
Але я ніяк не можу забути Балкіс.
О боже.
Є чудове явище розлиття Нілу. І я пояснив його. Людина створена, щоб пізнавати природу.
О.
Ні. Як на мене, вона створена, щоб кохати. Є речі, які не можна пояснити.
Які?
Які? Зрада жінки.
Та ні.
Справжнє кохання розправляє крила і підтримує тебе у польоті до зірок.
О!
Згоден.
Вирішивши стати астрологом, Валтасар звелів побудувати вежу, з якої видно було численні царства і весь небозвід. Цілих два роки пішло на її будівництво, і для цього Валтасар витратив усі скарби свого батька-царя. Щоночі підіймався він на верхній майданчик вежі і звідти розглядав небо під керівництвом мудрого Симбобітіса.
Розміщення зірок – це знаки, що вказують нам нашу долю.
Але треба визнати, що знаки ці не ясні. Але вивчаючи їх, я не думаю про Балкіс, а це вже велике благо.
Зорі забито, як цвяхи на небесне склепіння. Є п'ять планет, три чоловічої статі і дві жіночі. Сін відповідає сріблу, це і є місяць. Меродах – залізо, а олово – Бел.
Ось знання, які я хочу осягнути. Вивчаючи астрономію, я не думаю ні про Балкіс, ні про що інше. Симбобітісе, навчи мене цій науці, і я звеличу тебе перед моїм народом.
Тому й навчив він Сембобітіс царя всяких премудростей, і поступово, спостерігаючи дванадцять знаків зодіаку, Валтасар почав менше думати про свою Балкіс.
Володарю, ну спустись до мене, я те щось запитаю.
Що ж таке?
Володарю, а от скажи, а правда це, що цариця Балкіс під золотою сукнею ховає ноги, як у кози?
Що? Хто це тобі таке розказав?
Ну це кажуть і в Ефіопії, і в Савському царстві. Це всі кажуть.
Ну слухай, ну в Балкіс такі самі, ну, звичайні ноги, як і у всіх, при тому ж гарні.
Да ні, вона під золотою сукнею ховає ноги, вкриті шерстю, і роздвоєною, як у кози, ратичкою.
Не може бути такого.
Ну це кажуть на видно.
Відтоді цар набув великих знань у магії та астрології.
Симбобітісе, чи відповідаєш ти головою за правильність моїх гороскопів?
Наука не погрішна, володарю мій, але вчені весь час помиляються.
Істина тільки в божественному, а божественне від нас заховане. Ми марно шукаємо істину. Але ось я відкрив нову зірку, таке відчуття, ніби вона кличе мене до себе. Щасливий тричі, щасливий той, хто народиться під цією зіркою. Симбобітісе, глянь, ну, диви, яка прекрасна і чудова зірка.
Я не бачу ніякої зірки.
Не кожному дано побачити зірку істини. Істина, як і божественне, у нас самих. Потрібно лише заглибитися у власний внутрішній світ. І тоді розійшлася чутка по всій Ефіопії та сусідніх царствах, що цар Валтасар розлюбив Балкіс. Ця звістка дійшла і до Савської землі, де мешкала Балкіс.
Друже мій, знаєш, що я дізналася?
Що, моя кохана? Що?
Валтасар розлюбив мене.
То й що? Але ж ми кохаємо один одного.
Але ти що, не розумієш, що цей чорношкірий мене ображає?
Ні, звісно, я тебе не розумію.
Тоді йди звідси геть. Я не хочу тебе бачити. Візирю!
Так, так.
Готуйся до подорожі в Ефіопію.
Але я не можу так швидко підготувати караван. Мені потрібно хоч два дні.
Як... Якщо ти не підготуєш все до вечора, я звелю відрубати тобі голову.
Добре, добре.
Я кохаю його. Він мене не любить, а я його кохаю.
І ось якось уночі, коли Валтасар зі своєї вежі спостерігав дивовижну зірку, він побачив вдалині у пісках пустелі караван, що наближався тоді до міста. Цар упізнав блискучі мечі і вороних коней охоронців цариці Савської. Він упізнав її саму. Велике хвилювання охопило його. Він відчув, що може знову її покохати. Проте раптом зірка із ним заговорила.
Слава вічним Богу, а на землі мир та людям благословіння. Візьми мірку миру, царю Валтазаре, і йди зі мною. Я приведу тебе до ніг дитини, яка тільки но народилася, і лежить у яслах між ослом і биком. Бо той хлопчик цар царів. Він втішить всіх, хто потребує втіхи. Він обрав тебе, тому що ти зазнав страждань, і він дарує тобі багатство, радість та любов.
Більше ніколи не буде любові до мене у його серці, сповненого небесного кохання. Негайно повертайте до Савської землі.
Вирушив Валтасар у мандри невідомими країнами, а зірка линула попереду. Якось на роздоріжжі трьох шляхів побачив він двох царів.
Мир тобі.
Мир тобі!
Мир вам.
Мене звати Гаспар, я цар. І несу золото в дар немовляті, що народилось в Віфліємі Іудейському.
Мене звати Мельхіор, я цар і несу ладан Божій дитині, яка прийшла відкрити людям істину.
Я йду туди ж. Мене звати Вальтазар. Я поборов у собі хіть, тому й заговорила до мене зірка.
Я поборов собі жорстокість, і тому я йду з вами.
Я поборов у собі гордощі, тому мене й покликано.
Ходімо.
І три царі, ще їх називають волхвами, магами або мудрецями, пішли далі разом. Кожен ніс дарунок, що зовсім недавно був дуже цінним, але вони зрозуміли, що немає нічого важливішого у світі, як пізнання істини. Зірка, яку вони бачили на сході, линула перед ними попереду, поки не довела їх до місця, де було немовля.
Ми прийшли.
Мир тобі!
Мир тобі.
Це тобі золото, символ надії. Я зрозумів, що будь-які матеріальні цінності ніщо в порівнянні з надією.
Я приніс ладан, символ віри. Я зрозумів, що потрібно вірити в власні сили, а не чаклування.
Я приніс миру, символу любові. Я поборов собі хіть і зрозумів, що справжнє кохання наближає нас до зірок і робить нас мудрішими.
Дякуємо вам за подарунки. Сердечно усіх з Різдвом Христовим вітаємо. Христос народився, славімо Його! Зичу всім знаходити тільки добре і хороше в людях, дарувати надію близьким і втілювати свої мрії, щиро вірити і ніколи не забувати про просте людське щастя.
Бажаю цінувати все те, що в тебе є, і насолоджуватися кожною миттю свого життя.
Нехай це світле та чудове свято принесе те, про що ми так мріємо: перемогу Зе Ес У, настання миру та повернення всіх наших захисників.
Запам'ятайте, справжнє кохання живе в даруванні. Даруймо один одному подарунки на Різдво. Нехай це свято розпалить в кожному із нас кохання. Слава Україні!
Дякуємо за увагу, друзі!